На календарі 18 червня. Апарт-комплекс XO Residence в Новій Ходосівці продовжує рости. Як ви можете бачити, позаду мене вже побудовано цокольний поверх, на якому буде розташовуватися укриття, спортзал, побутові приміщення. Він вже накритий. І ми будемо розпочинати будівництво першого, другого, третього і четвертого поверхів нашого апарт-комплексу. Вже кілька апартаментів знайшли нових власників по дуже-дуже привабливій ціні. Це $800 за квадратний метр. І ще хочу нагадати, що в нас є розтермінування. З першим внеском 40%, розтермінування 30 місяців. Тому, будь ласка, дзвоніть, приїжджайте на перегляди. Ми всіх радо зустрінемо і все покажемо. Покажемо серце нашого комплексу, це апарт-комплекс XO Residence. Також покажемо таунхауси, які в нас є. І там у нас ще будується котедж 180 квадратних метрів на ділянці 5 соток. Тому завітайте до нас, у нас є чим вас здивувати.